Цікаво, якщо я буду говорити в болід Макларен, це буде дуже незрозуміло і по-незвичайному. Чи буде ок? Усім вітанчика, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Австралії 2025. Поїхали! Почну з Ландо Норріса і його чорно-сірого вбрання на Гран-прі Австралії. Це такий легкий, спортивний, розслаблений образ. І поїхали, розберемо перший день Льюїса Хемільтона, як він приїхав. Мене дуже зацікавило, чому саме на перший день Гран-прі Австралії він приїжджає в повністю чорному образі. Повністю. Тобто з голови до ніг. І для мене це стало цікавинкою. Чому саме так? Костюм тут у нас від генія просто Жакмюса. Виглядає ідеально. Він ідеальний цей костюм. Тут хочу я підмітити, що є дуже круті чобітки з носиками. У мене такі також є, дуже їх полюбляю, і вони просто неймовірно прикрашають просто різний образ, і я їх дуже сильно полюбляю. З прикрас у нас тут каблучки, прикраси на шию, ланцюжки і сережки пусети, і чорні окуляри. Ось такий в перший день Льюіс Хемільтон приїхав на Гран-прі. Костюм номер 2 та день номер 2 – це коричневий, дуже цікавий костюм. Саме мені сподобався. Це комір, він тут подвійний і виглядає дуже цікаво. Крій цього костюма незвичайний, і саме коміром мене зачепив цей образ в третій дні. Брешу, в другий день. Коли я побачила образ наступний, я зразу подумала, що Томі Хілфігер пішов від Льюїса Хемільтона, а Льюіс Хемільтон від них ні.
Почала цікавитися цим образом, і виявилось, що це з останньої колекції Bottega Veneta. Це повністю образ з подіума. Тільки що тут не вистачає, це сумки. Ось, і Льюіс Хемільтон нам не показав цієї сумки, але вона дуже-дуже, вона дуже гарна. Вона мені запала. І ось такий образ від Bottega Veneta на Льюісі Хемільтоні. І день гран-прі – це у нас червоне вбрання, це у нас червоні джинси, це у нас вітровка від Balenciaga. І ось такий ми маємо образ в день гран-прі. Коли я побачила цей постер, я зразу зрозуміла, що це мій найулюбленіший постер за весь вікенд. Виглядає він ось так. Це постер у нас від Racing Bulls. Виглядає ось так. Фантастичний постер, скажіть. Так, наступний постер, я думала спочатку, що це все-таки комікси, але ні. Це вже у нас, не знаю, ви пам'ятаєте, колись були такі коробочки для PlayStation, Xbox, коробочки з, боже, як це, презентацією гри і постером, <laughs> напевно, так, для гри. Мені щось нагадало це, і я вирішила, що <laughs> це буде постер з відеогри. Так, на жаль, скоріш за все, Мерседес не підписав контракт з нашим українським графічним дизайнером і зробили ось такий постер в стилі нашого дизайнера, але це відразу помітно, що це не пан Андрій. Відразу, відразу видно, що щось тут не так. Не знаю, чи це якийсь сенсовний постер від Red Bull, чи ні, але це постер з бумерангами. І мені чомусь це така відсилочка, типу, що ми повернемося обов'язково, як повертається бумеранг. І ось такий постер на Австралію зробили Red Bull.
Класичні постери від Альпін. Більше нічого не скажу. Та фото, майстерні постери від Макларен, звісно. Постер у нас калідоскопічний, хай буде так. Дзеркально-калейдоскопічний постер у нас від Скудерії Феррарі. Ось, от так він виглядає. Та трошки промальований такий фото, промальований постер Вільямс. Шоломи. Почну з шоломів новачків. Хочу взяти домашній шолом Джека Дуїна. Виглядає він ось так. Він перетворений з його основного шолома на, змінивши кольори з червоного та синього, змінивши на золото-чорні мотиви в шоломі. Ось такий шолом від Джека Дуїна на цей гран-прі. Домашній гран-прі. П'єр Гаслі нас також порадував новим шоломом з кенгуру. Чорно-жовто-зелений шолом. Домашній шолом ще одного пілота, і це, звісно, Оскар Піастрі. У нього шолом також виконаний в жовто-чорно-зелених кольорах. На деяких смужках є силуети тварин або архітектурних пам'яток. На маківці у нас зображено прапор Австралії, бо це його домашня гонка, і, в принципі, зрозуміло чому. І ось такий шолом на домашній гран-прі. Я вважаю, це гарно, і мені подобається цей шолом на цей гран-прі. Мої вітання Ландо Норрісу з титулом «Пілот дня». І поїхали до коробок. До коробок Формулі 1. <laughs> Саме про трофей цього вікенду. Це той же самий трофей, але в коробці Louis Vuitton, який потрібно виносити з двома людьми, які несуть дві людини. Ось, але з чим він відрізняється від минулошнього, це найголовніше. Відрізняється Всередині, там, де написано F1, написано Louis Vuitton. Ну і, звісно, коробка. І ще скринька внизу, де зберігається медаль. А медаль давали в цьому році? Стоп. Була медаль? Наче була медаль, чи не було медалі? А ну напишіть мені в коментарях, була медаль чи не була. Бо якось я забулася про неї. І я скажу вам відразу, я не збираюсь вас кидати без ліврей, шоломів в проміжок часу. Презентації маю на увазі. Презентація шоломів та презентація ліврей. Я вас не кидаю. Я обов'язково зніму відео про шоломи пілотів, їхніх базових шоломи, і про лівреї. Це обов'язково буде. Обов'язково розберемо лівреї і шоломи на двохтижневій паузі. Ось, я собі пообіцяла, обіцяю тепер і вам. Обов'язково, бо є цікаві лівреї, які мені сподобались, і є дуже цікаві шоломи новачків, які також варті уваги. Так що ще зустрінемось на лівреях і шоломах. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Я дуже дякую, хто підтримує мене. І так, я повернулася. І, звісно, я буду вам знімати про фешн Формулу 1. Куди ж без мене? Усім дякую і ще раз усім па-па-па-па.